Це загрожує більш складною комунікацією з партнерами щодо виділення додаткової допомоги нам на відновлення енергетики. Ми розуміємо, що цей процес іде невпинно. Ну, для прикладу, ті ж самі там візит української делегації до Сполучених Штатів, там плюс вісімсот там, мільйонів доларів одразу на відновлення енергетики. І такі ж події, вони постійно відбуваються, і комунікація, коли е, є нерозуміння ротацій, а то створюються, ну, скажімо так, певні елементи гальмування таких перемовин. Це ми не можемо допускати, тому що е, мета поставлена зрозуміло до кінця зими, а, чи ж кажучи, до кінця року, на, на початку, відповідно, перший місяць зими, отримати додатково три гігавати потужностей за оцей осінньо-зимовий період відновлення. Ну і плюс, звичайно, подальше укріплення наших систем передачі, особливо біля АЕС, бо після обстрілу двадцять шостого серпня мали надзвичайну ситуацію, дійсно, коли чотири одразу енергоблоки на двох атомних електростанціях були відключені від мережі. А це, на секундочку, одночасно мінус три з половиною гігавати потужності. Ну, зрозуміло, що це всі відчули.